Сьогодні на майданчику PlanetAvto місто Полтава був проданий автомобіль Volkswagen Golf шість. Клієнт погодився залишити відеовідгук. Антон Андрійович, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви ціною продажу свого авто?
Так, абсолютно.
Скільки часу ви продавали автомобіль на нашому сайті?
Зовсім дуже мало. Дуже швиденько все відбулося, зайняло не більше доби.
Е, дякую. Е, скажіть, будь ласка, після переоформлення е, протягом якого часу вам зайшли кошти на карту? Ну, хоча б.
Відразу.
Е, дякую. Порекомендуйте щось, будь ласка, клієнтам, які ще не наважились е, продавати автомобілі на сайті PlanetAvto.
Не бійтеся, будьте рішучими. Працюйте, і все вийде у вас.
Дякую. І порекомендуйте щось, будь ласка, нашому сайту, нашому майданчику, щось для покращення сервісу. Що, на вашу думку, ми можемо покращити в своїй роботі.
Бажаю вам більшого розвитку, більшого розмаху, побільше машин і гарних клієнтів позитивних.
Дякую за відеовідгук.